Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії, і я в променях західного сонця, тому говорити буде дуже швидесенько. І сьогодні абсолютно спонтанно я вирішила зняти такий міні-огляд на парфуми українського нішевого інді-бренду Polly Perfume. Вони мені приїхали прямо сьогодні, я тільки прийшла з почти, я ще червона, бо на вулиці мороз. І це аромати від українського нішевого інді-бренду Polly Perfume. В мене є декілька таких ароматів, але сьогодні я хочу розказати про подаруночок моїй мамі на день народження і подаруночок, який мені зробила пані Поліна. Його я хочу затестити, про цей аромат я багато можу і так розказати. Отож, всі ці аромати я купляла за свої кошти. І хто давно на моєму каналі, в мене є відео про українську парфумерію, і там я розказувала про ці парфуми. До речі, якщо хочете, щоб я зняла великий прям огляд, в мене багато парфумів від пані Поліни, в мене був Discovery Set. Discovery Set я дарувала своїй сестрі, так що я в неї можу попросити і забрати ті аромати, які є в колекції моїх найближчих родичів, і зняти вам велике відео. Напишіть, якщо ви хочете. <laughs> Так от, цей аромат «Ранок в Одесі» є, як на мене, бюджетною, не копією, ні-ні-ні, боже, красиво сонечко світить, але бюджетною такою альтернативою Мегамара від Орто Парісі. Цей аромат «Ранок в Одесі» – це аромат про шкірку лимона, таку колючу, навіть, я б сказала, не про шкірку лимона, а про лимонну цедру. Тут є певна юдовість, тут є певні водорості, вербена. І от це аромат, який, на мою думку, є втіленням моря на початку весни і от в пізню осінь. Отак, мені здається, саме Чорне море пахне восени. Я ніколи не була на морі восени. Якщо хтось жив біля моря, знає його, як він пахне і знає аромат «Ранок в Одесі», напишіть, будь ласка, або знає аромат Орто Парісі Мегамара, напишіть, чи дійсно, але тут дуже красива така прям йодовість, тут дуже красиво сплітаються от ці ноти чистоти. От моя мама, наприклад, вона не любить аромати, де дуже багато різних нот. Вона любить такі більш квіткові, білоквіткові аромати, вона любить П'яту авеню Елізабет Арден, вона любить Мадам Гре класичну. Але от цей аромат їй прийшовся до смаку. І він прийшовся до смаку, мабуть, тим, що він є дійсно таким уособленням оцієї морської чистоти. От знаєте, як раніше, да, я отак відштою, бо в мене обличчя <laughs> все поцятковане моєю тюллю. І знаєте, як раніше було мило от схоже з такими морськими наспівами, от цей аромат, от він дуже красиво розкривається. Я його влітку 24-го року я собі придбала вперше від пані Поліни Discovery Set і 10 мл цього ранку в Одесі. Я 10 мл почала носити, потім він дуже сподобався моїй мамі, я її віддарувала і от замовила їй на подарунок. Ну, це частина подарунку, звісно, від пані Поліни. Це ранок в Одесі. І той подаруночок, який пані Поліна поклала, це я не замовляла, це Табако Мінт. М'ятний тютюн. Дуже цікаво, я навіть підготувала блотери, на себе не хочу. Ой, це дуже красиво. Оце прям мій аромат. От мені подобається тютюн, мені дуже сподобався, до речі, минулого разу пані Юлія мені надсилала в своєму боксі, не в боксі, а да, спонсорському боксі, це пані Тетяна, спонсор пані Юлії, і так як пані Тетяна за кордоном, пані Юлія надіслала мені цей бокс, скажімо так. І там був ландор Муневей. І він, цей ландор, він пахнув, ну, більш так густо, він пахнув там вишня, там тютюн, там чорнослив, там спеції. А оцей от аромат, от він мені нагадує, я ніколи не курила. Але я стояла поруч, і я була та людина, якій батьки довіряли, і, відповідно, мої подружки віддавали свої сигарети мені, вони в мене лежали в сумці, тому що мама знала, що я не курю. І от так пахли якісь, от, знаєте, ці сигарети моєї подружки тоді.
Якийсь із ментолом, знаєте, там якісь були ці ментолові капсули, я в цьому не сильна. І оце дійсно це тютюн із ментолом. Це дуже такий класний аромат, де оця от холодкавість, от мені здається, це буде от зараз круто. Мені здається, що от тут поєднано, крім м'яти, тут ще якийсь є ментол, бо він такий прям або це оця холодна м'ята, тютюн і трошечки-трошечки якоїсь спецієвості. Дуже гарний аромат. Прям такий насичений. І мені здається, що він от на літо буде вообще супер класно, він буде холодить. Дуже мені сподобався цей подаруночок. Тому я вдячна пані Поліні за те, що вона мене познайомила із цим ароматом. Я ще хочу познайомитися, до речі, із ароматами із серії Відьмака, тому що в мене є Єніфер, Бузок і Агрус, який я дуже люблю навесні наносити і на себе, і на тюлі. І у мене є аромат, і все. Ні, більше в мене немає з цієї серії, але там ще є Тріс, якийсь фруктовий, і там ще є Геральт, теж там з тютюном якийсь аромат. Тому і думаю, що буде можливість, обов'язково затещу. Що ж, дякую, що ви прийшли на цей екстра спонтанний огляд. Сонечко вже сідає, тому буду завершувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви із ароматами від пані Поліни. І напишіть, чи подобаються вам наспіви Орто Парісі Мегамара. Буде дуже цікаво почитати. До побачення!